Вітаємо вас на каналі Футбольний Трайв. Сьогодні третій випуск, і ми відкриваємо нову серію «Історія та біографія легенд футболу». Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, чию історію ви хочете побачити наступною. Історія збірної Японії з футболу один. Початок. Збірна Японії була створена в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Перший міжнародний матч у тисяча дев'ятсот тридцятому році проти Китаю. Другий довгий шлях до визнання. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років Японія залишалася слабкою футбольною державою. Все змінилося із запуском професійної Джей-ліги у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, що дало потужний поштовх розвитку футболу в країні. Третій перший прорив уперше вийшла на Ч С дев'ятсот дев'яносто восьмому у Франції. З того часу не пропустила жодного чемпіонату світу. Четверте найкраще досягнення – перше місце в восьмому фіналі чемпіонату світу дві тисячі другий, дві тисячі десятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцять другий. Чемпіони Кубка Азії чотири рази тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дві тисячі, дві тисячі четвертий, дві тисячі одинадцятий. Співгосподарі Ч С дві тисячі два разом з Південною Кореєю п'ять. Відомі гравці: Хідетоші Наката, перша японська зірка в Європі, Кейсуке Хонда, герой Ч С Сіндзі Кагава, Такафуса Кубо, Майя Йосіда, сучасні лідери шість. Стиль гри. Японці славляться дисципліною, швидкістю та технікою. Команда регулярно дивує грандів, наприклад, перемогами над Німеччиною та Іспанією на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.